Осінь фарби розливає, журавель у танці грає, листя падає, шурхотить. Хто там? Осінь вже летить.
Добрий день, малята! Я Осінь, і я завітала до вас, щоб показати красу природи у цій чудовій порі року. Ой, а де ж мої малята? Мабуть, заховалися. Давайте знайомитись.
Пані осінь у хустині йде повільно по долині, у руках несе плоди, сонце гріє з висоти. Пані осінь золотата до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало. В неї плаття кольорове, таке красиве і святкове, і з дарунками в руках іде повільно по стежках. Пані осінь золотава до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало. Всі дерева їй вклонялись, листям пишно прикрашались, а в садочках і дворах радість в дитячих очах. Пані осінь золотава до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало.
Подивіться навколо, які красиві кольори нас оточують. Листочки вже закружляли у своєму осінньому вальсі. Чуєте, як вони шелестять під ногами? Запрошую вас сьогодні до прогулянки в осінній ліс. Готові вирушити зі мною? Тоді рушаймо.
Осінь ходить по землі, потяг мчить в осінні дні. Стань у ряд, вагончик ти, будем разом ми іти.
Стоп! Зупинка дощик.
Стоп. Зупинка гарбузи. Стоп. Зупинка сильний вітер. Стоп. Зупинка перелітні птахи.
Потяг осінній сказав стоп, всі на місця, топ-топ-топ.
Яка чудова пора року осінь. Осінній листочок тихенько кружляє, вірші про осінь послухати бажає.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, літні барви нам дарує і дивує нас вона. Верба жовта рамі, а пустий вітер, відлітають журавлі жито жито. Сієць пустунець, а де є дує. А де аювець вісну, а осінь амалюю. Лісом осінь походила, всі навкруг позолотила, залишила На ялинку, а їжачкові на хатинку. Осінь в лісі походила, сонце листя потусила, гарно все попідбирала, килими повстеляла.
Я ступаю, наче пава, урочисто, величаво, де пройду, там лист жовтіє, грона ягід червоніє, листочки, до мене летіть і таночок свій ніжний почніть.
Осінь нам подарувала листя золотеньке, у таночок дружно стали дітоньки маленькі. Ось так, ось так, так, дітоньки маленькі. Ось так, ось так, так, дітоньки маленькі. Тихо вітерець гойдає золоті листочки, він швиденько пролітає у гайку лісочку. Ось так, ось так, так, у гайку лісочку. Ось так, ось так, так, у гайку лісочку. Закружляли всі малята з листям золотеньким, зустрічають гарне свято танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким.
Що буває восени, знають всі малята. В лісі виросли гриби, треба їх збирати.
Берестою стою, шапку гарною ношу, сонце світить, я росту, осінь люблю і блищу.
Ми до лісу восени підемо юрбою, позбираємо гриби теплою порою. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і у кошик покладем.
Бачимо пеньочок, а під ним грибочок, листячком накрився, хитро причаївся. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і у кошик покладем. Повні кошики грибів в лісі назбираєм. Як повернемось додому, борщик з ними зварим. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і у кошик покладем.
Часто восени іде дощик, і всі кажуть про мене, що я осінь дощова. Але я буваю різна, правда ж, малята?
Осінь сонячна. Осінь олениця. Осінь барвиста. Осінь дощова. Осінь ата. Осінь.
Осінь.
Синій.
Добра.
Комок. Осінь багата. Осінь і тубана. Похмура осінь. Осінь вітряна.
Осінь відкриває двері, фарбує все навколо нас, стартує нова пора року, і свято створює для нас. Крок за кроком у свята, осінь золота прийшла. Крок за кроком, всі гуртом, з радістю і добром. Крок за кроком у свята, осінь золота прийшла. Крок за кроком, всі гуртом, з радістю і добром. Осінь, ми радо тебе зустрічаєм, ти чаруєш все навкруги. Будемо радісно пісню співати, веселімося разом ми всі. Крок за кроком у свята, осінь золота прийшла.
Крок за кроком, всі гуртом, з радістю і добром. Крок за кроком, у свята осінь золота прийшла. Крок за кроком, всі гуртом, з радістю і добром. Ти даруєш прикраси, надихаєш на дива. Ти чарівна, ти прекрасна, скажем разом ці слова. Крок за кроком у свята осінь золота прийшла. Крок за кроком, всі гуртом, з радістю й добром. Крок за кроком у свята осінь золота прийшла. Крок за кроком, всі гуртом, з радістю й добром.
Листячко дубове, листячко кленове, листячко піддає, листячко і гірок. Осінь така мія, осінь така сябна, і домі на поляні. Осінь, осінь, листопад, жовте листя,
За моря краї далекі відлетіли вже лелеки.
Поле
через сірий
зайчик кутку біг. Мамі яблучка приніс, буде їсти пиріг. Он несе на спиці, спиці і садок, золотий листок. Сон несе на спиці дощик і сюту. Він несе на спиці осінь суєту.
Я осінь чарівниця в жовто-золотій спідниці, землю листям засипаю, все навколо прикрашаю.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм. Золотий
День танок починаєм. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм. І найкращий наш танок осені даруєм. Дощик ти не лий, не стукай віконце, просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.
Ви всі гарно танцювали, віршики розповідали. Все сподобалось мені. Ви сьогодні молодці. Але мені вже час прощатись. Та будем ще не раз ми зустрічатись. До побачення, мої любі діти.
Осінь прийшла, листячка летить, жовте, червоне, все леса летить. Вітер гуляє в парку щодня, осінь чарівна, радість моя. Осінь, осінь, листячко летить, жовте, червоне, землю золотить, дощик капає, вітер гуде, але нам з тобою сумно не буде. Кап, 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 дощик іде, парасольку мама дає, грибочки в лісі ми знайдемо, пісню про осінь всі заспіваємо. Осінь, осінь, листячко летить, жовте, червоне, землю золотить, дощик капає, вітер гуде, але нам з тобою сумно не буде. Листя кружляє, мов метелики, скачуть по ньому наші чобітки. Осінь сміється, грає з нами, пісню співаєм разом з листками. Осінь, осінь, листячко летить, жовте, червоне, землю золотить, дощик капає, вітер гуде, але нам з тобою сумно не Буде.